Я буду носити цей траур вічно, хоч на тілі, а хоч в серцевині. У нашої смерті незвичайний звичай збирати нас через одне покоління. Було би смішно, якби не сумно. Повчальна виходить історія, діти. Померти завжди можна безшумно. А щоби вижити, треба згоріти, палати, світити, іскрити, розбити довколишню сирість внутрішнім струмом. Нехай у світлі пронесеться дитина, нехай сміється, аби не заснула. Я буду носити це світло вічно, як звичай загадувати поснулих. Минуле ніколи не дивиться в вічі, воно за плечима, тому і минуле. Поезія Олени Герасим'юк декламувала Діана Стрельник.